Символ добробуту, злагоди і благодаті в Івано-Франківську. Місцеві пластуни отримали від українських залізничників Вифлеємський вогонь миру. Його запалюють у місті народження Ісуса Христа. І уже понад 30 років скаути поширюють полум'я по всьому світу. Нині вогонь миру – це не лише символ різдвяного тепла, а й надія, що війна якнайшвидше закінчиться.
На війні ми втратили свого друга, станичного Івано-Франківська. Ну, відповідно, на провести його в останню путь приїхало дуже багато пластунів так само з фронту, які багато і там перебувають зараз. І саме цей вогонь, який ми сьогодні отримаємо, ми так само передамо їм, хлопцям і дівчатам, пластунам, які воюють на теренах нашої батьківщини.
Гасло нинішньої акції «В єдності ми переможемо темряву». Відтак місцеві пластуни передадуть вогонь миру тим, хто його найбільше потребує.
Вони планують зайти у храми області, у сиротинці, у лікарні, там, де це світло найбільше є в потребі. Також передадуть вогонь тим людям, які зараз перебувають у складних обставинах, внутрішньо переміщеним особам.
Незабаром усі охочі зможуть отримати Вифлеємський вогонь миру у храмах Прикарпаття усіх конфесій. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.